Світловідбиваючі маячки встановлюють на дроти у Царичанському районі. Орнітолог Олександр Пономаренко каже, це може врятувати птахів від ударів струму. Мовляв, загинути через зіткнення з електромережею можуть як дрібні пернаті, так і великі особини.
Це звичайний канюк, це різноманітні дрібні соколи, там боривітер, підсоколик великий. Крім того, у нас були випадки загибелі і дуже великих птахів. Мова йде про чапель. У нас були випадки загибелі лелек, білолобої гуски і гуменника.
Якщо птаха не гине одразу, каже орнітолог, то отримує численну кількість травм і далі навряд зможе сама себе прогодувати. Навіть коли до порятунку долучаються люди, лише 20% птахів можна врятувати.
Якщо птах налітає на дроти, врізається в дроти, то це пошкодження крил. Якщо птах гине через удар електрострумом або його вдарило і він таки не загинув, то бувають і такі випадки, то, як правило, це птах уже напівкаліка.
Андрій Терещук, представник компанії, що встановлює маячки, каже, в області вже є понад 1200 таких маркерів. Місця для них обирають, порадившись з орнітологами.
В основном это, да, я в предыдущем блоке сказал, в основном это происходит, мы с орнитологами, с экологами мы общаемся, они рассказывают нам, где птицы перелетают, где они, где, на каких, на их маршрутах, где на их маршрутах находятся наши линии электропередач.
У цей сезон міграції планують встановити ще тисячі позначок для птахів, розповідає майстер технічної бригади Анатолій Звізда.
В рамках пилотного проекта устанавливаем ППЗ маркеры. Здесь только пробуем, начали мы устанавливать. Установили 235 штук. И остальные 700 будут устанавливать здесь в рамках Царичанского, Магдалиновского и Павлоградского районов. Маркеры из стойкого к ультрафиолету пластика с отражающими элементами. Это позволяет птицам более четко видеть провода, поэтому предотвращает гибель их или травмирование.
Орнітолог Олександр Пономаренко каже, зменшення смертності птахів на Дніпропетровщині – це шлях для поліпшення природного та екологічного стану області. Іван Дусь, Олексій Коренєв. Новини на Суспільному. Дніпропетровщина.